Зараз покажу. Марихуана. І наш костер вже не горить. Я нормально. Не то щоб по вкусу вкусно, но по суті вкусно. Це погана ідея, я знаю. І... Друзі, просто подивіться, яка краса навколо, яка у нас красива країна. Ми подолали прикордонний пункт і рухаємося далі в пошуках місця, де ми сьогодні розіб'ємо табір для ночівлі. Уявіть картину, я їду сам високо в горах, в прикордонній зоні, і тут ми разом з лижниками зустрічаємося і утворюємо затор в горах. Я знайшов дуже безлюдне місце. Я бачу, що там є річечка. Зараз залишаю автомобіль тут і буду рухатися, шукати місце для кемпінгу. А це у нас річка. І не зрозуміло, який її стан. Таки трошечки провалився. Ну нічого. Фух, трохи вже, звісно, втомився йти вздовж річки, але наче бачу повалене дерево. А повалене дерево зекономить мені час для будівництва каркасу для мого імпровізованого будиночку. Ось там можна побудувати житло. Ось є доступ до води. Хочеш купайся, хочеш набирай. Ну, наче непогане місце таке. Є дерева сухі. Ось десь тут, де лисичкини сліди, ми зробимо наш будиночок.
Вам точно цікаво, що у мене в волокушах. Ну, це, звісно, карімат. Це термос з гарячою водою, поки я не розведу ватру. Це всякі штучки, розпалювачі. Це мій набір з чаями, з кавою. Тут набір для приготування їжі. Це надувний килимок. Там внизу тент. Це стільчик. Це в крутому чохлі від Beavercraft. Сокира, пилки. Все для обробки деревини. Це трошки їжі. Ліхтарик, засоби гігієни і хімічні грілки, полотенце, ну і маленький столик. Ось така історія. Зі мною фляга, ніж, в рюкзаку спальник. Які собі панталони надягнув. Дуже файні, зразу стало тепліше. І сподіваюся, що ніжки не намокнуть. Бо змінного взуття немає. І це мені пощастило, я знайшов цілу купу ось таких довгих, красивих брьовен. Ось вона, ця купа. Що ще треба для щастя дорослому чоловіку, скажіть. Та що таке? Щось заважає. Фух, придумав одну тему, короче, з ліжком. Сейчас покажу. О! Фух, ё-моё. Блін, знову провалився. Дивіться, ліжко має бути трошки над землею. Тому я зараз чікну цю колоду, поставлю там раз, поставлю два. Моя вам порада. Пилка в поході має бути супер потужна. Оце взяв дешеву штуку, вообще фігня. Знаєте що? Я заманався це пиляти. Пішов в ліс і знайшов ще одну колоду. Там ще сонечко он світить. Бачите? Трошки. І... Ну, зато тепер у мене в два рази більше цього бревна. Бачите, то, що я намайнив за цей похід. Тепер треба все віднести в табір. Поки що ця пила справляється прям дуже непогано. Вікуська, дякую за кавуську. Кофетон просто топ. Дріпи виручають, особливо військових виручають, хлопці завжди дуже вдячні.
Я нормально. Так, ну я знаю, що ви можете сказати, що треба рівненько підрізати, щоб все було однаково. Фух, але чесно кажучи, так западло. Так, насправді стає вже трохи зимно, тому я буду палити ватру. Дивіться, любі підписчики, якщо ви думали, що я зараз огнівом буду розпалювати вогонь, роздмухувати березовий пил, то ні. Я знав, що це геморна тема, <laughs> тому я на всякий випадок взяв просто все, що можна використати для розпалювання ватри. Сірники 330 гривень коштують, якийсь супер розпалювач, газовий балон, горілка. У мене навіть ароматичні палички. Клас! Як гарно горить. Для протокола вогонь горить, значить, ці всі штуки перев'язав, закріпив. Хто молодець? Я молодець. Рухаємося далі. Дивіться, гарно ж? Гарно. Oh my God. О, яка, дивіться, як добре. Фух. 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 Так, ну що, до роботи. Сонце, бачите, сідає вже. Є ось цей тент. Я його ось так от раз і натягую. Чисто приміряти. Тепер треба присипати. Ось тут. Ви пили коли-небудь просто гарячу воду? Боже, яка вона смачна. <laughs> Офігеть. <laughs> Гаряча водичка. Шукаємо дерева, валим і навалюємо. Це було супер боляче. Ладно. Зато у нас дві дровиняки.
Гори, гори, ясно, щоби не погасло. Сходити зі мною за водичкою. Блін, насправді по сценарію я ще думав говорити паралельно якісь розумні речі. Фух, але, чесно кажучи, я так задовбався, що не так багато вже розумного вам і сказав. А можливо, просто мені нема що вам сказати розумного, ви і так все знаєте. Ну, все, ми прийшли, в принципі. Ой, дивіться, тут сліди. Якийсь вовчик, братик чи лисичка, сестричка. Прямо тут тик-тик-тик по цьому дереву. Бігли на той бережок. Щось тут немає води. Фу, вон є вода. А тут немає води. Трошки провалився, бачите? От сюди. Ага, ось крига, але вона досить товста. Набираємо воду. Ого, яка течія мощна. Опа. А що у нас на вечерю, спитаєте ви? А я вам відповім, дивіться. М'ясо телятини і суп харчо. Булькотить. О, гарячий. Ух, хорошо. Буде смачно. Телятинку, бачите, залили водичкою трошки. І туди само. Хлюб. Такий ліхтарик причепив. Гарно світить мені. Всі мене бачать. Рятувальники, прикордонники, якщо що. Камарджоба. Зразу розтеклося по всім клітинкам твого тіла, і в ножки зігріло, і сердечко забилося рясніше, і ручки, і носик навіть. О, Боже, як це смачно. Знімаємо м'ясо, воно вже розігрілось. Почувається чудово. Зараз ми його теж употребимо. Друзі, ви бачите ці щоки, які я тільки що наїв? До мене питання до себе. Нащо я так наївся? Я мав іти ще за дровами, ще щось робити.
У мене немає ще бажання, я хочу лягти спати, але якщо я зараз ляжу спати, то я замерзну, бо ватра не горить. Хочу зробити екран для того, щоб тепло не гріло цю частину, а все йшло в мою сторону. Зараз тут виставимо пару колод. Вогонь, екран, запас тактичний, запас стратегічний. Є ще суперстратегічний десь там, але його треба шукати. Знаєте, якби ви мене запитали, а як тобі взагалі шукати вночі дрова в горах, то я би вам відповів. Це просто жесть. Це незручно, некомфортно, холодно і без гарантії результату. А ще я дуже погана людина, тому що я обіцяв близьким написати, де я. У мене тут зовсім немає зв'язку. І я зараз хочу полізти туди трошки вверх на гору. Це погана ідея, <laughs> я знаю. Але хоч трошечки, поки сил стане, можливо, зловлю сигнал. Друзі, то, що я не відчуваю ніг, це півбіди. А от то, що вони у мене мокрі, оце, звісно, засада. Красиво. <laughs> Я навіть не тягую. Телефон не захоплює, але я дуже вальяжно сижу в цьому кріслі і грію ніжки. Це просто неперевершено. Дивіться, що я можу сказати? Оце просто кайф. Це просто, я не знаю, я вам уже кілька разів про це сказав. Водичка гаряча — кайф, харчо — кайф, ходити просто будувати — кайф, гріти обмерзлі ноги на кострі. Супер кайф, просто. Парують і парують і парують. Дуже мокрі. Всередині всі мокрі. Хто там встиг журанутись, що я тут замерзаю, значить, рапортую, що ви не переживали. Дивіться, маю сухенькі носки. П'єр Карден, фірмач, просто. Люкс. І маю ось такі пухові чуні. Зараз покажу, як вони виглядають. Дивіться, які гарні. Пухові. Красота. Доповідаю. На годиннику 20:21 температура, непонятна яка температура, ну холодно, я вам скажу. Я зробив перестановку. По-перше, тактичний запас дров переклав сюди, тому що вони тут мені перекривали тепло, яке йде від полум'я. А по-друге, я взяв і пересунув ліжко десь сантиметрів на 30 вперед. І мені тепер значно тепліше. А так як погода хороша, на небі зірки, он, бачите, Доща не буде, сніга не буде, тобто, в принципі, накриття не так актуально для мене, як тепло від полум'я. Помаленьку готуюсь до сну. Саме час відкрити мій магічний наборчик і взяти... Ні, це не марихуана, це трав'яний чай. Будемо чаювати. Лютий чай. В лісі можна собі і солодкого дозволити. Ой, хорошо. Ну що вам сказати? Непоганий день, але, звісно, треба заздалегідь чітко знати місце, приїжджати туди набагато раніше, ніж приїхав я, мати час і відпочити, і попрацювати, тому що досить важко в такому режимі інтенсивному працювати, коли у тебе стільки справ. Холодно, але тіло зараз має нагріти спальний мішок, і тоді все має бути good. Ой, ну все. Добраніч. До завтра. Друзі, 2:20 ночі. І наш костер вже не горить. Щось я упустив момент, будильник не спрацював і все. Ми втратили полум'я. Я вам дуже не рекомендую забувати про вогонь. Я поставив будильник на через 2 години, а ватра догоріла, напевно, через півтори максимум. Тому наступний раз я прокинусь через 1,5 години, щоб докласти дрова. Доброї ночі вам. Добрий ранок. Ну що, у нас 7:15 на годиннику. Бай. Вогонь не горить. Ще десь з шостої чи з якоїсь там. Але менш з тим. Холодно. Дуже класно спрацювала ось ця штучка. Це пояс, який до сих пір теплий. Не буду його знімати. Ботинки не досохли і трохи задубли. Зараз будемо їх гріти. Дуже важко розпалюється вогонь, руки замерзли. Все, перчатку трохи перегрів. Капець. Все в сажі, ніби в снігу. Весь табір.
Афірмації, медитації, ранкові. Ого, зубна щітка замерзла. Потроху збираю табір. Руки просто як кочеришки. Дуже важко все складати. Навіть подушку було складно здути, тому що клапан пластиковий замерз, я не міг його відкрити, він міг зламатися. Нарізаємо морожений кабачок. Так, одне яйце у нас впало в костер. Ті два як плазма вилились на пательню і гріються. Ще зараз зробимо кавуську і буде смакота. Або ні. Як той казав, не то щоб по вкусу вкусно, но по суті вкусно. <laughs> Смачного всім. Морожені кабачки погано прожарились. І просмажились теж. Друзі, ну що я вам можу порадити в ваших майбутніх зимових походах? Обирайте завчасну локацію, беріть гарний інструмент для обробки дерева, заздалегідь підготуйте табір, знайдіть достатню кількість дров на ніч, бо у мене сьогодні закінчились, хоча їх було досить багато. Продумайте гарно, чим ви будете харчуватися, враховуючи те, що в таких складних умовах не дуже хочеться їсти. Я везу половину їжі з собою, хоча я навіть м'ясо забув. Кілька сублімаційних пакетів мені вистачило. От, обов'язково беріть каву від Кафітон. Це must have. Нічого, гарний настрій. І кажіть своїм близьким, де ви знаходитесь, бо вони переживають. Це дуже погано. Ваше здоров'я. Дякуємо цьому місцю. Ватру загасили. Лежаночку я залишив, можливо, хтось ще захоче тут колись переночувати. А чи не скупнутися нам з вами? Воу. Ага, тут зразу вода. Не скупнутися нам з вами в цій ополонці. Виглядає дуже красиво. Що думаєте? Фу.
Відпугнув всіх ведмедів. Ой, як добре, боже ж ти мій. Уху! О! У! У-ху-ху. Так. Блін, це кайф. Чистой води кайф. Ай, головне зараз не впасти. Блін, але так затяг. Ого, прилипаю ногами. Ого. Прилипаю ногами до льода, прикиньте. Найбільше в таких історіях потерпають кінцівки. А пальці, руки, ног просто не відчуваються. І це просто якийсь жесть. А потім, коли ти хочеш всунути їх в замерзші ботинки, а вони не влазять. А, оце найприкольніше в зимовому купанні. А все інше норм. Я кряхчу, як старий дід, просто. Дуже холодно. Дуже. Я йду, дивіться, йду по слідам якоїсь тваринки по річці. Сподіваюсь, що я зараз не провалюсь під кригу. Фу, а загалом я дуже задоволений. А найкраще, звісно, те, що ти їдеш в тепленький номер, там, де тебе хтось чекає. Всіх обняв, поцілував. Дивіться, як машина парує. Що це з нею таке? Непонятно.